Що було нормою 20-30 років тому, але зараз вважається розкішшю. Речі, які не потребують щомісячної підписки. Ви нічого не будете мати, і вам це буде подобатися. Виглядає як ліва комуністична змова, хоча це явно вологий сон капіталістів. Також кожен маленький прилад, який ви купуєте, вимагає якогось додатку або вашої електронної пошти для підтвердження особи, тільки для того, щоб ним можна було користуватися. Слухай мене, кавоварко, тобі не потрібна моя електронна пошта, ти просто маєш готувати мені каву кожного третього ранку. Безперечно, ти маєш на увазі 3 рази за ранок? Це шок! Ні, я щойно перевірив дані Corvus 576, і це приблизно раз на 3 ранки. Постскриптум. Corvus 576, ви не могли прийняти останнє оновлення вашого програмного забезпечення. Ми не отримуємо жодних даних від вашого смарт-телевізора. Якісна тканина в одязі. У мене є речі з 90-х і з 80-х від моєї матері, які навіть сьогодні виглядають як нові. Зараз дуже пощастить, якщо моя сорочка не розтягнеться і не втратить форму протягом одного року. Жіночий одяг тепер жахливої якості. Все здається таким відкритим. Я хоч і не товста, але й не худа, тому я не хочу, щоб люди бачили мої недоліки. Мені потрібен більш щільний одяг і кишені. Кумедно, я навіть не купую одяг швидкої моди, але мій одяг дійсно швидше зношується, особливо в порівнянні з одягом мого партнера. Одяг для чоловіків середньої цінової категорії дійсно має кращу якість, і я не проти платити більше за одяг, який довше не псується. Коли ми з дружиною виймаємо джинси з сушарки, легко відрізнити мої від її, просто подивившись на них. Мої джинси зроблені з набагато товших матеріалів. І джинси виглядають майже як звичайна тканина з джинсовим принтом. Є один бренд, який виготовляє джинси як для чоловіків, так і для жінок з використанням одного і того ж якісного матеріалу. У нас є пара джинс цього бренду. У нього кишені – це найпростіший спосіб відрізнити чоловічі моделі від жіночих. Ремонт речей замість покупки нових. У мене є газонокосарка 50-х років, і вона зламалася кілька тижнів тому. Я відкрутив кілька гвинтів і відремонтував її доволі простий механічний двигун. Тепер вона працює як нова. Хлопці, спокійно, вона старенька, електрична, жодних мікросхем. Приватність. Не те, щоб я очікував приватності в громадських місцях, але я не повинен хвилюватися, що опинюся на чиємусь відео чи фото по дорозі до пральні. Не розумію, чому люди хочуть знімати себе під час прання. Або роздягальні в спортзалі. Прибери свою камеру. Мені байдуже, що ти добре попрацював і зараз виглядаєш чудово, але це довбана роздягальня, ти не маєш права тут знімати. У моєму спортзалі є спеціальна кімната для позування з дзеркалами, триногами для селфі та сприятливим освітленням. Я не жартую. Хоч цей спортзал типу мека бодібілдингу для серйозних атлетів, це все одно вирішило проблему з тим, що всі блокували стійку з гантелями, позуючи перед дзеркалами. А це досить розумно. Цікаво, скільки таких соціальних проблем можна вирішити, перенаправивши природну поведінку в менш дратівливий, нав'язливий спосіб, замість того, щоб блокувати це повністю. Ще один приклад: в аеропортах тепер є спеціальна зона, де можна зупинитися і налаштувати свій GPS.
Відсутність очікування, що ти будеш на зв'язку 24/7. Навіщо платити за зв'язок, якщо ти не збираєшся ним користуватися? Я плачу за мобільний зв'язок, до якого підключений телефон. Дзвонити – це лише одна з тисяч функцій. Нещодавно я вирішив тримати телефон на беззвучному режимі. Не на вібрації, а саме на беззвучному. Я перевіряю його, коли хочу, а не тоді, коли він дзвонить. Це значно покращило моє повсякденне життя. Роблю це вже роками, і в усіх додатках усі сповіщення вимкнені. Телефон лежить екраном вниз 90% часу, і я перевіряю його, коли хочу. Нові меблі виготовлені з натурального дерева. Немає нічого, щоб мене більше дратувало, ніж платити непомірні ціни за сміття з рамкою, зроблене з ДСП. Саме тому я почав займатися деревообробкою. Навіть мої невдалі проекти, якими я не задоволений, набагато краще за той мотлох, що продається в магазинах. Згоден з тобою. У моїх дітей було 4 ліжка за 8 років через цей пресований картон. Я змайстрував одне з деревини за півціни, і вони його обожнюють. Дозволив їм пофарбувати його і все таке. Вони що, не можуть бути щасливішими? Чи виглядає воно краще, ніж ті, що куплені в магазині? Ні. Чи подобається дітям більше? Ще пак. У мене є дитяча книжкова полиця, яку мій дідусь зробив для моєї мами та її сестер у 40-х роках. Досі міцна, як скеля, хоча, можливо, пофарбована свинцевою фарбою. Родини з одним джерелом доходу, які купують житло. В цілому, купувати житло. Студійні квартири, над якими я працюю, будуть здаватися в оренду за 50% мого доходу. Як можна витрачати 50% свого доходу на оренду, але все ж заощаджувати на будинок? В тому то і справа. Ти не можеш. Бути просто залишеним у спокою. Купити щось і просто мати це. Грати в відеоігру без підключення до інтернету. Не потрібно надавати свою електронну адресу для кожної клятої речі, яку ви робите. О, так. Наприклад, спробуйте швидко підстригтися. Який у вас номер телефону? Ні, я просто хочу підстригтися. Але нам потрібно це для нашої аналітики. Може, електронна адреса? Ні, я просто хочу підстригтися. І раптом люди починають дивитися на вас так, ніби ви придурок. Я навіть пробував відповідати: ні, дякую, я просто хочу підстригтися. Немає значення, вони все одно продовжують запитувати, тому я тепер просто придумаю усілякі вигадані речі. Найкраще полягає в тому, що я ходжу в одне й те саме місце. Вони знають мене в обличчя і дивляться на мене з насмішкою. Отримати рукописний лист. А я минулого тижня дійсно отримав один від свідків Єгови. Здається, ніби вони почали це ще під час ковід, коли не рекомендувалося ходити по вулиці. О, я також отримав лист від них, в якому зазначалося, що вони тут, щоб допомогти всім подолати важкі часи пандемії, і ми могли б звернутися до них, оскільки вони не могли приходити до нас у той час. Я вважав це дуже приємним жестом і подумав про всіх людей, які мають труднощі і потребують найбільшої допомоги. Тому я відправив їм меню мого улюбленого китайського ресторану.
ресторанчику. Він пережив пандемію, і я завжди вдячний за те, що свідки Єгови так само, як і я, люблять китайську їжу. Сімейний відпочинок. Я пам'ятаю, як у дитинстві регулярно їздив у подорожі, навіть раз чи навіть двічі літав літаком. Тепер, коли у мене є діти, я не можу дозволити собі тижневу поїздку до безплідних земель Гранд Каньйону, Disney Universal Studios тощо. Найкраще, що я можу зробити, це одноденна поїздка до Делс, можливо, раз на рік. Я збираюся здійснити невелику подорож зі своїми дітьми, і так, це надто дорого, щоб робити щось, що не є безкоштовним або недорогим. У нас лише 2 повних дні на веселощі, оскільки ми не можемо собі дозволити готель на весь тиждень. Хоча майже всі витрати лише на їжу і пальне для запланованих активностей. На щастя, мої діти ще дуже малі і не звертають на це особливої уваги. Але це дуже засмучує нас з чоловіком. Ми справді хотіли б відпочити, але це все, що ми можемо зробити. Діснейленд або щось подібне не відбудеться найближчим часом, якщо взагалі відбудеться. Відредаговано. Так, кемпінг непоганий варіант, якщо ви не маєте чоловіка, який не може стерпіти це, лол. Але це дійсно чудовий варіант, якщо є відповідне обладнання. Реклама була лише на телебаченні, у газетах або на радіо. Тепер реклама всюди. YouTube, одне хвилинне відео, два рекламні ролики по 15 секунд, неможливо пропустити. Платний стрімінговий сервіс. Дивіться промо перед тим, як дивитися шоу, яке ви хочете подивитися. Музичний сервіс. Платіть за преміум з відсутньою рекламою. Випадковий вебсайт. Реклама плюс файли кукі для відстеження реклами. Соціальні мережі. Реклама через кожні 3-4 пости, плюс збір даних, щоб показувати вам ще більше реклами, плюс цільова реклама. Amazon. Ось кілька спонсорських продуктів, які можуть сподобатися вам. Я так втомилася, що все обертається навколо реклами та збору даних для показу реклами, яка відповідає саме вам. Це якесь пекельне коло. Покупка цифрових інструментів, ігор та програмного забезпечення на все життя. Дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, писати коментарі, а також поділитися цим відео з друзями. Підтримуйте якісний україномовний контент. Зустрінемося у нових відео. До зустрічі і бувайте!